Мікродермабразія. Якщо хочете відчути вашу шкіру королевською, тоді саме дієвий спосіб омолодження – поліпшена система оновлення шкіри TimeWise Mary Kay. Ця двокрокова система зробить вашу шкіру сяючою і гладенькою. Крок перший – скраб для глибокого очищення шкіри на основі мікрокристалів оксиду алюмінія. Це дорогий інгредієнт, який використовують в дорогих косметичних салонах. За рахунок мікрокристалів відлущуємо мертві, ороговілі клітини ззовні і насичуємо зсередини завдяки мікроциркуляції. Саме мертві клітини створюють зморшки, лущення, недоглянутий вигляд. Скраб добре відлущує, полірує шкіру. Потім змиваємо теплою водою, протираємо тоніком, що для кращого очищення, відновлюємо пе аш баланс шкіри і наносимо регенеруючу сироватку, що звужує пори. До складу сироватки входять рослинні компоненти, які в першу чергу заспокоюють шкіру після використання механічного скрабування. Сироватку можна використовувати щоденно, вранці та ввечері. Вона добре знімає почервоніння і звужує пори. І не забуваємо, що наше лице закінчується отут, доглядуємо за шиєю декольте, так як шкіра тут старіє в п'ять разів швидше. І після сироватки наносимо ваш зволожувальний крем обов'язково. Ця процедура вечірня. Може спостерігатись почервоніння після використання, і це нормально, підвищення кровообігу. Це багатофункціональна система в домашньому догляді, це дермокосметика і саме дієвий спосіб омолодження. Рекомендую.